Всім привіт! Ви на каналі Перший тайм. Сьогодні в випуску Україна-Бельгія, прес-конференція Сергія Реброва. Циганков хоче залишитися в Жироні. Шахтар підписав голкіпера Олімпійської збірної України. Реал не визначився з контрактом Луніна. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Бельгія – це дуже сильний суперник. Перед стартом нашої групи всі розуміли, що бельгійці фаворити, але на цьому турнірі все можливо. Можна пригадати їхній матч зі Словаччиною. Звичайно, це дуже сильна команда. Ми повинні поважати опонентів, але й думати про свою гру. Дуже важливо для нас зберігати концентрацію. Ми повинні перемогти. Треба знайти баланс, я завжди про це говорю. У нас немає гравців, які лише обороняються чи атакують. Важливо, щоб усі розуміли свою роль, допомагали один одному на полі. Дуже важливо, як ми і суперники розпочнемо матч. Потрібно виходити з тим настроєм, з яким ми закінчували гру зі Словаччиною. У другому таймі ми додали інтенсивності і перемогли заслужено. Ми повинні зупинити не лише Кевіна Де Брюйне. У збірній Бельгії багато кваліфікованих виконавців, які грають у топ-клубах. Звичайно, це головний біль для нас. Проте в першу чергу ми повинні сконцентруватися на собі. Я не погоджуюся з тим, що Лукаку зараз якийсь не такий. Це дуже вертикальний гравець, достатньо міцний. Він завжди відкривається і в клубі, і в збірній. Не здивований, що він у кожній грі має багато моментів, тому ми повинні ретельно поставитися до його відкривань. Ми повинні думати лише про себе, неважливо, що відбувається в іншому матчі. Ми повинні показувати нашу найкращу гру, цитує Реброва прес-служба УАФ. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший тайм. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Дякую за підтримку та підписку. Український легіонер Жирони Віктор Циганков поки не поспішає покидати каталонський клуб. Як стало відомо Футбол 24, український півзахисник Віктор Циганков зараз схиляється до продовження кар'єри в Жироні. Йому все подобається – ставлення в клубі, співпраця з тренером, побут і, звісно ж, можливість зіграти в Лізі чемпіонів. У українця є пропозиції від каталонців щодо нового контракту, і після Євро 24 вони з керівництвом клубу все проаналізують. Нагадуємо, Жирона занепокоєна скромною клаусулою Циганкова у 30 мільйонів євро. З моменту переходу з «Динамо», яке отримає 50% від наступного трансферу, ціна на Віктора значно зросла. Але для клубів АПЛ, які полюють на українця, це не буде проблемою.
Голкіпер Олімпійської збірної України Кирило Фесюн став гравцем «Шахтаря», повідомляє офіційний сайт клубу. Угода гірників з 21-річним футболістом розрахована на 5 років. Фесюн є вихованцем чернігівської юності, де грав з 15 по 19 рік. Влітку 21 року 21-річний голкіпер став гравцем «Колоса» і 18 вересня дебютував в УПЛ. У сезоні 23-24 він був основним воротарем команди, провівши 29 матчів у чемпіонатах України, де пропустив 31 м'яч, а 12 ігор залишав ворота сухими. До слова, з весни 24-го року Кирил є голкіпером Олімпійської збірної України Ю-23, з якою виграв престижний міжнародний турнір у Франції. За інформацією The Athletic, в переговорах між Реалом та Андрієм Луніним щодо нового контракту м'яч на боці мадридського клубу. Сторони погодили договір до літа 29-го року, проте керівництво все ще думає, що робити далі. Є варіанти як із продовженням договору, так і з продажем, а також з можливою орендою українця. Очікується, що більше конкретики з'явиться цього тижня. Лунін минулого сезону допоміг команді виграти Ла Лігу, Лігу чемпіонів та Суперкубок Іспанії. Проте залишається питання першого номера команди, який може бути Тібо Куртуа. Колишній півзахисник збірної Румунії Дануц Лупу виступив зі скандальною заявою. Він повідомив, що результат завтрашнього матчу третього туру групового етапу Євро 24 у групі Є Словаччина-Румунія вже відомий. Це нічия. Ми вийдемо з групи, зігравши в нічию зі Словаччиною. Це вже влаштовано. Ну а навіщо ризикувати? Було б прикро, якби в такій ситуації обидві команди не здобули путівку в 1/8 фіналу. На цьому рівні гравці дуже добре ладнають, тому навіщо створювати ризик провалу для однієї з команд? Нагадуємо, у разі нічиї в матчі Словаччина-Румунія збірній України в паралельному поєдинку групи Є необхідно буде перемагати Бельгію. За будь-якого іншого результату вона фінішує на останньому місці в групі. Бельгія дуже хороша команда з якісними небезпечними гравцями. Усі ми розуміємо, як на нас чекає гра і наскільки буде важко. Але я думаю, що нема нічого неможливого. Їм потрібні очки, нам потрібні очки, а там уже подивимося. Навіть не хочу вникати в те, які можуть бути розклади в групі. У мене одне завдання і одна мета – обіграти Бельгію. Я налаштовуюся тільки на це. Лукаку дуже габаритний, з великим досвідом, відмінно знає, як прикривати м'яч і залишатися в цій позиції, створювати для себе простір. Дуже небезпечний у штрафному майданчику. У нього багато якостей, які він може використовувати, завжди є шанси забити. Для мене це буде хороший досвід, і я з радістю прийму цей виклик. Добре підготуюся до нього і зроблю все, що в моїх силах. Я впевнений у собі і знаю, на що здатен.
Стало відомо, чому київське «Динамо» відмовляється від трансферу Брайана Себальйоса із бразильського клубу «Форталеза». Першою причиною є забаганки батька гравця, повідомляє «Тато таке». «Динамо» домовилося з «Форталезою» з гравцем загалом, але ж в Києві у батька Брайана виникли нові примхи. З ним можна було б вирішити питання, якби не друга причина. Інформацію про труднощі Себальйоса з медичним обстеженням не відповідає дійсності. Колумбієць повністю та без нарікань пройшов огляд лікарів. Однак «Динамо» не влаштовує його фактура. Шовковському потрібен профіль атлетичного високого центрального захисника з хорошим першим пасом. Реальна антропометрія Себальйоса 182 см росту та 74 кг ваги не відповідає першим двом вимогам головного тренера «Динамо». Для порівняння, наприклад, на Трансфермаркет зріст гравця 189 см. Водночас у «Динамо» є як мінімум один запасний варіант на випадок зриву трансфера Брайана Себальйоса. Нідерландський півзахисник Джастін Лонвейк повернувся у київське «Динамо». Як повідомляє прес-служба «Динамо», Лонвейк повернувся в розташування столичного клубу. Півзахисник вже пройшов медогляд і розпочинає підготовку до нового сезону разом з нашою командою. Нагадуємо, минулий сезон Лонвейк провів у «Фортуні». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку.